Показало, що мене весь час приводило до вчителів. І мені важко було збагнути ось ці люди, які з'являлися, і я вчилася весь час. І важко було збагнути, що ця школа, яку я проходжу, наскільки вона буде потім помічною, не зразу навіть. Тому що оці уроки, які я проходила в Кості Волинського, це літературознавець, відомий критик, Катерини Мотрич, це надзвичайні такі от уроки майстерності, які ти потім думаєш про них і з часом їх в себе монтуєш себе і думаєш, чому тебе оце ти маєш це зрозуміти, поглибити в своїй творчості. От. Про творчість, так? А про сім'ю пан Микола сказав, що велика сім'я і 12 дітей. Ви знаєте, ми колись якось говорили про це в своєму родинному колі, так зібрались. Ну, трошки нас було більше, як тут у нас всіх. <laughs> Сім'я зібралася, дуже багато було. І подумали про те, що кожен з нас, хто був в нашій сім'ї зростаючи, це от частинка того, що потім, знаєте, от люди виростають в тому колі. І як добре, що ми всі разом ростемо. Тому що ти вчишся в кожного. Старші сестри нас виховували. Ми виховували малюків наших, тих молодших. Сім'я.
Іде процес, да, родинний процес.
<laughs> І це родинне виховання, воно надзвичайно важливе. І, можливо, я не була б такою, інколи в мене навіть чоловік каже, він сидить я тут, тому я можу сміливо сказати, вважаю, що я вперта дуже і така наполеглива, але я не була б, можливо, такою впертою, наполегливою, якби не було б цієї школи. Але коли я берусь за справу, то я берусь за справу. Тоді вже я берусь за справу, тоді всі ті люди, які біля мене, відчувають, що так, справа йде, бо ми взялись за справу. І не можна її так уже по-іншому. Я дуже серйозно до цього ставлюсь, інколи люди від цього, буває, і втомлюються. Але мені здається, що той маленький час свого життя, який тобі дали, ну не можна його витрачати так бездумно. Треба жити цілісно, багато, багатогранно. Треба жити так, щоб люди, які тебе й не буде колись на світі, щоб люди відчували, що оте особливо залишилось по тобі. Тебе нема, а воно залишилось. Це так важливо, щоб кожен залишив по собі. От. Переходимо до творчості, щоб ви трошки почули мене. Прози, можливо, читати і не будемо, але я ось почну з таких слів. Оскільки про маму говорили, давайте почну з вершин. Ну, якось так я не звикла читати сидячи, можливо, я тоді встану, почитаю вірш.
Як? У нас же демократія.